Моей маме ничего не подарили.
А моей тоже ничего.
Мамі нічого?
У меня папа на войне, а маме ничего.
І твої нічого?
И моей ничего. Она загадала, я была счастлива.
І твої теж нічого не приніс?
Можна я теж?
Кирюш, твої приніс мамі щось?
Ні.
А папі приніс?
Маму, папу, да.
Ботинок папе Положил то пиво.
А, папі приніс. Поля, твоїй мамі.
Мені мама нічого, а мені туфлі не на больших каблуках і шоколадку від Дед Мороза.
Клас. Так, секундочку.
Дед Мороза! Дед Мороз это вообще-то
Любі мої матусі, щось нас пішло не так. <laughs> Де подарунки для матусь? Де? Вже де? Папі принесли, дітям принесли, а мамам нічого не принесли. Це треба виправляти.
Верно, мама не слушалась.
И не.